Всім привіт! В цьому відео я вам буду розказувати, як оформити студентську ліцензію в ArchiCAD. Ось, зразу наперед забіжу це і скажу вам, що потрібно якийсь документ, що посвідчує вашу особу. Ось, що ви дійсно навчаєтеся в архітектурному виші. Ось, я би вам радив використовувати ваш студентський квиток, фотографію вашого студентського квитка з обох сторін. Це саме простіше і саме легше. Ну що ж, почнемо. Заходимо в браузер любий, вводимо в пошуковій строці Graphisoft ArchiCAD. Нас перекидає на цю сторінку, і ми вибираємо саме перше Graphisoft ArchiCAD. Ось. Далі нам потрібно вибрати продукти. Тут є ну, посилання на оформлення ліцензії. Ось Education License. Ми його вибираємо, нас перекидає на наступний крок. І нас просять обрати, яку ми хочемо ліцензію. Це є студентська, для викладача чи для навчального закладу. Ну, але нам потрібно для студента, тому вибираємо для студента. І зверніть увагу, що студентську ліцензію написано, що видають тільки на рік. Але, ну, це за умови, що ви ну, рік навчаєтесь, якщо ви далі продовжуєте навчатись, ви знову повторно її там підтверджуєте, і вам надають на ще один рік. Ось. Ну, але це не суть. Нажимаємо реєстрацію. Нас перекидає на таку сторіночку. Я, до речі, закину зразу напряму ссылку в описі цьому відео поставлю, щоб ви не клацали багато. Ось, і тут нам зразу дає приміточку, щоб, ну, бажано використовувати свою корпоративну пошту. Якщо, ну, ту, що надає вам університет для навчання. З свого досвіду я вам скажу, можна використовувати любу. Ось, це не є велика проблема. Ну що ж, почнемо до реєстрації. Це є звичайна банальна реєстрація, як на будь-який сайт. Почнемо з ім'я. Це є. Вводимо своє ім'я, прізвище. Далі вводимо електронну пошту. Це буде собачка gmail крапка ком. Далі, особливу увагу потрібно приділити паролю. Адже, ну, багато кому ну, не хоче просто воно от, продовжувати створювати ідентифікатор через пароль. Всі думають, там, наприклад, пошту щось не так ввів, чи прізвище, ім'я, але ну, пароль може підсвічуватись вірно, але все одно не пускати. Тому ну, зверніть увагу, якщо щось не то, на ваш пароль. Тут потрібно щонайменше дванадцять символів, тобто там букв, цифри, байдуже. І додатком ще потрібно або велику малу чергування, там якусь одну велику додати, ну і якийсь символ, крапка там, ось, щось таке. Вводимо пароль.
Я собі вже підготовив його, щоб довго не клацати. Далі вибираємо наше розташування. Зараз в мене от тут во, там де розташування червоне, я клацаю, в мене вибираю варіанти. Ось, що я хочу вибрати, але у вас не буде цього відсвічуватись. Ну, коли ви будете реєструватися, вам це покаже. Просто в мене на екрані запису воно щось не хоче відображатись. Я вибираю Україну. Ось. І вибираю підтвердити наступні розділи. І нажимаю Створити ідентифікатор. Так. Зберігаємо і вибираємо. Або я вже підтвердив свою електронну пошту, якщо ви десь на іншому пристрої, у вас, наприклад, на телефоні знаходиться електронна пошта, ви там нажимаєте підтвердити і тут нажимаєте підтвердити. Якщо у вас електронна пошта на ноуті, ну, нажимаємо надіслати валідатору посилання. Переходимо на нашу пошту, оновляємо. Е, і от є NoReply. Це є так наш званий Graphisoft. Якщо у вас не виб'є вхідних, можливо, воно злетіло або в чернетку, або в спам. Тому слід і перевірити це і це. Отже, нажимаємо підтвердити свою електронну адресу, і нас автоматично перекидає на нашу сторіночку Graphisoft. Добре, після того, як ми отримали наш обліковий запис, друге діло у нас лишається подати заявку на оформлення нашої ліцензії. Тобто вибираємо ці три рисочки, вибираємо ліцензії. У нас трошки довго прогружає. Ось, і нас вибиває посилання на оформлення нашої ліцензії. Як ми бачимо, це є початок подавання заявки нашої ліцензії, друга частина наша, нашого завдання. Тому нас вже підтягнули наші загальні дані, і друге, що нам лишається зробити, це вибрати, ким ми являємося. Студентом, чи її викладачем, чи кимось іншим. Ми вибираємо студент в нашому випадку. І у нас прогружається ціла решта листа. Для того, хто не володіє сильно англійською мовою, в Google є така чудесна штука, як перекласти на українську або будь-яку мову, яка нам підходить. Якщо у нас немає цього значка зверху, ми нажимаємо на ці три точки і вибираємо кнопку «Перекласти», і нас вибиває це саме. Ось, нас переклало, і перше, що нас запитують, як називається наш навчальний заклад. А, і ще момент. Е, нас переклало українською, але всі дані ми вписуємо англійською. Тобто вписуємо назву нашого університету. Я цього вже заповнювати не буду, адже в мене вона вже є оформлена. Вписуємо дані, ну, назву нашого університету англійською. Далі, наступному. Вибираємо, в якому навчальному закладі ми навчаємося, тобто тип університет, коледж, середня школа. Ну, в моєму випадку це університет. Далі вибираємо нашу галузь знань. Е, ну, вибирають, чи ви дизайнер, інженерія, архітектор, то є байдуже. Вибираємо архітектура.
Е, так, нас запитують, в якому році ми закінчимо університет, тобто на скільки років нам оформляти цю ліцензію. Ну, я вибираю, ну, в двадцять сьомому році орієнтовно. Так, далі. Нас запитують, чи є в нашій навчальній програмі вивчення ArchiCAD. Тут вибираєте, як є, це ніяк не повпливає на оформлення нашої ліцензії. Е, так, немає, допустимо, байдуже. Ось, і останній етап — це підгрузити файл, який підтверджує нашу особу, що ми дійсно являємося студентом чи викладачем. Е, я би радив підгружати, ну тут є от перелічення, це посвідчення студента, тобто студентський квиток, розклад занять, офіційні листи, стенограма. Я вибираю, підгружав, точніше, свій студентський квиток. Фотографуємо з двох боків. І от є у нас, ми вибираємо файл і сюди загружаємо. Ось. Тут у нас буде, ну, вибираємо шлях і підгружаємо наш файл. Після чого ми нажимаємо, е, який тип ArchiCAD ми хочемо, на англійській основі чи на українській. Ну, якщо ви дуже володієте англійською, вибирайте англійський. Але я би все-таки радив українську, щоб було приділяння більше увагу <clears throat> вивченню, як то сказати, інтерфейсу ArchiCAD, ніж вивчення англійської мови. З чого нажимаємо «Надіслати». Ну і далі вас виб'є, що ви вже надіслали заявку, і буде просити вас очікувати протягом п'яти робочих днів чи семи. Ну, мені прийшло до п'яти. Вам надійде... А, після того, як вам ви надіслали, вас прийде через пару хвилин повідомлення на пошту, що ваша заявка прийнята. Коли вам вже дадуть е, вашу заявку, вам прийде таке повідомлення і буде писати «Отримати ваш серійний номер». Отже, пройшов час і вам підтвердили вашу ліцензію. Ну, там, як я казав вже, до п'яти робочих днів, ну там може трошки затягнутися. Ось, ну, тиждень, тиждень, я би сказав, і має вам прийти ваша ліцензія. Ось. Так, продовжимо. Що робити після того, як нам вже підтвердили нашу ліцензію? Нажимаємо на, як то сказати, отримати серійний номер наш. Секунду. О. Отримати серійний номер. Нажали. Ось, нас перекидає на то саме віконечко, що ми заходили і реєструвалися на початку. Ми вибираємо знову реєструватися, бо вибирали для студента. Ось, так само знову нас просять заповнити заявку, ну, але ми вже маємо аккаунт, тому ми нажимаємо просто «Увійти». Тут автоматично підгружає ваші дані. Ну, у мене підгрузило, як ні, ви свої заповнюєте, що вам війшло в ваш аккаунт. Ось. І вас перекидає на вашу сторіночку. Так, ми вибираємо Ліцензії. Нас трошки прогружає довго. Ми вибираємо потім цю силочку my archicad graphisoft крапка com. Ось. І все. І от появилася наша ліцензія. Тут ви вибираєте, яку ви хочете ліцензію. Е, ніби, ну, точніше, ви вибирали, яку ви хочете версію ArchiCAD на українській мові чи на англійській. Ось. Якщо ви реєстрували на українському, ви скачуєте, явне діло, український ArchiCAD. Якщо на англійський, то англійський. Так як ми вибрали український, вибираємо далі Download. І все. І можемо, в принципі, так, де та силочка? Так, силочка, силочка наша. Ось є наша силочка. От, пише під Download у нас є Windows і Mac. Ви вибираєте, яку ви хочете операційну систему. Якщо у вас Windows, то берете Windows. Якщо Mac, то берете Mac. Також ви можете скачати цей двадцять сьомий ArchiCAD, але чесно я би радив, якщо хочете, можете скачати двадцять шостий. Я, в принципі, вибирав двадцять шостий ArchiCAD. А, також момент. Тут буде ваш серійний номер, якраз от User I D вас буде просити увійти, тобто будете використовувати свою пошту, і оцей серійний номер, це буде ваш пароль. Не пароль, ну там буде вас просити серійний номер писати. Так, нажимаємо це Here, то якщо ви хочете скачати двадцять шостий ArchiCAD. Так, і ми бачимо, що в нас підключує багато тих різних ArchiCAD, але також, якщо ми качали українську версію, ми шукаємо українську версію. Ось є українська. І вибираємо також, яку ми хочемо операційну систему. І після того, як ми нажмемо, у нас почне загрузка. Ну що ж, на цьому все. Я вдячний, що ви слухали до кінця. І що вам хочу сказати? Я хочу записати такий е, курс по ArchiCAD, де будемо розбирати детально, як ним користуватися. В наступних відео будемо розглядати все детально: стіна, балка, вікна, двері, як все налаштовувати. І після того, як ми вже розберемося з інтерфейсом ArchiCAD, будемо створювати разом невеликий будиночок і робити зразу візуалізацію. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. Також е, в цих відео буде багато плюшок і різних додатків до ArchiCAD, які вам поможуть краще оздобити ваш, вашу роботу. Ось. Я їх маю, я буду показувати, як їх встановлювати, також безкоштовні. Ось. В майбутньому також створю свій телеграм-канал, де будуть всі ці додатки, ви собі зможете скачувати безкоштовно. І так. Також, якщо у вас виникають якісь проблеми, пишіть коментарі, буду старатися вам допомогти вирішити проблему. Ось. Ну, на цьому все. Всім па-па.